Більше чотирьох років тому Андрій Найда обійняв посаду міського голови. За цей час у мешканців сформувалася власна думка про його роботу. Ми вирішили дізнатися, як люди оцінюють діяльність міського голови.
Ну, він та й нічого, така людина, файно працює, але що на всі питання він людей не, не може допомогти нічого. Так як ми з села Піла, ми боремося за те, щоб у нас виділили ц- на цвинтар, і він нам тут нічого не годен зробити.
Я сказала, що п'ятдесят на п'ятдесят. Що, м- напевне, що міг, то, то і зробив. Я, моя така думка.
Та то міський голова, то ем, тяжка робота, за всю комуналку відповідає, за все. А ну, та в мене не, не було ніяких очікувань, але він своєю роботою справляється.
Дуже поганий голова. Для Калуша нічого доброго він не зробив. І я вважаю, що потрібно міняти на цій посаді людей.
Ну, можливо, вам все-таки щось запам'ятали за час його праці?
Я не можу нічого сказати позитивного. Постійно та підняття тарифів, якісь незадоволені люди постійно.
Якщо так подумати, то він робить, він покращує дороги навіть ті самі, е, появляється на всіх закладах, пов'язані з, і з воєнними, і з просто такими громадськими. Він всюди присутній, пробує, робить щось, ніби молодець, <laughs> так скажемо.
Навіть не знаю, що вам сказати на цю тему. Ну, облагородив, ніби не можу сказати, поставлена бруківка, розвинутий більше Калуш став, напевно, все ж таки. Але багато і незадоволених є. Чому, наприклад, тут е, позабирали зупинки, щоб ніби розгрузити Калуш, але людям незручно, от зупинки позабирали, люди не можуть вийти там, йдуть туди. Ну, всякого є потрошки.
Дуже добре. Він молодець.
Нормально. Нормально.
Ви знаєте, не дуже.
А чому не дуже?
А тому що треба гроші на фронт, а він дорожки вкладує, вони теж потрібні, але то не добре. Туди треба все пхати на фронт.
На відмінно не оцінюю, бо тому що багато несправедливості. Е, пі- Я є пенсіонер, мені, е, як то кажуть, сімдесят вісім років. Е, Під час війни Зеленський під- підписував документ, що ціни е, на комунальні послуги не підвищувати. Чому в нас в Калуші такі ціни підвищуються на комунальні послуги? І вже тепер е, за, ну, то, то Константа там по- підвищила за доставку трубів. А чому за воду? Ми воду беремо із Лівниці, слухайте, Франківську рядом, Івано-Франківська область. Моя дочка живе у Франківську, вона платить за один квадратний метр кубічної води двадцять вісім гривень разом з водовідведенням, а тут такі ціни. Чому?
Ш- Я не М, От ми не знаємо.
Ми самі не знаємо.
Мені не подобається теперішня влада. Все, влада працює для себе. Для людей нема. Ми пенсіонери бідні і нещасні. Ходіть сюди, от подивіться, от тут в центрі міста. Я йду, стара баба живу. Хто тут живе? Циганське шатро. Подивіться, який бардак. Сфотографувати і поставити лише у Фейсбук. К- Бардак зробили, я не знаю, хто тут живе. Цигани, подивіться, яка тут грязь. Страшна грязь. Поміж будинками всюди е, не вбирається. Грязно. Місто було, найкраще місто було за керування Насалика. Може, він крав, може, він не крав, але він щось для людей робив. Місто було чисте, акуратно, дерева були побілені, а тепер ні на що нема грошей. Так само Фурда, так само Шевчук, так само Найда. Все.
Звичайно, що е, те, що відбувається у нас в країні, це досить ну, не просто жахливо, плачевно. І, звичайно, що хотілося б, щоб кошти йшли на інше, але ми теж розуміємо, що бюджет створюється ну, не так просто, як ми собі гадаємо, що от, от зараз у нас там багато грошей, ми його розподіляємо. Ні, але як мінімум можна трошки якось це все правильно подати, або більше пояснювати людям, або більше розказувати людям, і більше бути публічним, і більше вникати в те, що люди бачать тільки картинку. І тому мені здається, що просто його проблема тільки в тому, що він мало спілкується з людьми.
Я не знаю навіть, що сказати. <laughs>
Можливо, ви замітили в місті якісь плюси, мінуси за ці чотири роки?
Я не замітив ніяких. Просто воду дорожчу робити це не треба. Я так думаю.
Негативно однозначно.
А чому?
Тому що не бачу ніякого зрушення, крім бруківки і, і всього решта.
Такий час з, з таким містом не так легко керувати. А тим більше громада дуже така, знаєте, яка різношерстна. Різні думки ось із цими тарифами. То не так легко все.
Мінуси до того, що досі не прокладені дороги до сіл деяких. Я би хотів, якщо б чесно, було б більше таких, знаєте, таких місць, щоб люди могли десь відпочити, але все одно іще, звичайно, підтримати Збройні Сили України.